Існує дуже багато акумуляторів, в основному імпортного виробництва, у яких повністю відсутній будь-який доступ до електроліту, верхня кришка герметична, пробок нема, як, наприклад, у цього Bosch S чотири. При обслуговуванні таких акумуляторів відсутність внутрішнього доступу часто є проблемою, бо такі акумулятори також википають, внаслідок чого рівень електроліту падає, і це треба якось перевірити. Один із самих простих і поширених методів – це просвітити корпус акумулятора ліхтариком. Важлива ремарка: якщо корпус акумулятора буде чорним або пластик буде надто товстим, то просвітити вам його навряд чи вдасться. Тут ви вже ніяк не дізнаєтесь рівень електроліту, окрім як просвердлити сам акумулятор. Та якщо корпус буде світлого кольору, то робити цю процедуру треба в темряві і бажано, щоб ліхтарик був якомога яскравіший. Бокові банки легше всього перевірити, притискаючи ліхтарик з одного і з другого боку акумулятора. Середні банки можна просвітити, притискаючи ліхтарик зверху. Щоб подивитись рівень електроліту, акумулятор треба похитати. Тоді ви побачите, як рідина всередині коливається. Нормальним рівнем вважається, коли рідина досягає позначки Max або Min. Ці позначення нанесені зовні на акумуляторі, як, наприклад, на цьому Exide. Або коли рідина знаходиться на рівні тих самих горизонтальних перетинок, які також знаходяться ззовні на акумуляторі. Також перед подібними процедурами рекомендуємо добряче потрясти акумулятор. Ви маєте почути характерне хлюпання рідини всередині. Якщо рідина не хлюпає, значить акумулятор повністю сухий і просвічувати вже не буде необхідності.